Ті, хто знайомий з внутрішніми рослинами, негайно розпізнають фікус лірата. На додаток до того, що його листя, укладені скрипки, які дали рослині свою загальну назву, не може не помітити, ця рослина також домінувала в соціальних мережах протягом багатьох років, стаючи одним з найпопулярніших і улюблених дерев у приміщенні. Їх популярність за останні кілька років різко зросла, що зробило їх однією з найбільш затребуваних у приміщенні рослин. Ці рослини досить красиві і добре відомі своїми властивостями очищення повітря, що робить їх популярними в приміщенні рослин для спальні. Незважаючи на свою популярність, за них не так просто доглядати. Ці рослини важко адаптуватися до змін. Багато власників потрапляють у відчай, коли їх рослина не виглядає так добре, як на фотографіях у стрічках соціальних мереж. Однак, як тільки ви зрозумієте, що потрібно для того, щоб ці рослини були щасливими, вони не будуть більш проблематичними, ніж будь-які інші поширені в приміщенні рослини. Почнемо і пройдемо кожен крок зростання та залишає лірат фікус. Огляд рослин лігатів. Тип рослини – рідна рослина. Сім'я – шовковиця. Рід – файкес. Види – файкес лерейта. Домашній регіон – Західна Африка. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – 3 метри. Вимога поливу – низький до помірного. Шкідники та хвороби – павутинні кліщі. Догляд – помірний. Тип ґрунту – повітряний та добре дренажний. Кислотність ґрунту – від 6 до 7. Що це? З наукової точки зору, рослина відома як фікус автонатеріалу, члена сімейства тубінгу чи фіг, як і інші файкесес, вирощені в приміщенні, ви навряд чи зможете дізнатися фікус лораса під відкритим небом. Замість того, щоб бути помірним деревним вирощеним у приміщенні, з парою гілок, ці дерева під відкритим небом можуть легко досягти вражаючої висоти 12 метрів. Рід файкес населений багатьма улюбленими рослинами в приміщенні, включаючи еластичну фікус, гумове дерево та фікус бенджамін, також відомий як плач фікус. Представники такого роду походять від теплого і вологого клімату, що робить їх ідеальними для вирощування в кімнаті. Навіть будучи обмеженим горщиком і висотою вашої стелі, вони можуть стати вражаючими та високими деревами в кімнаті з належним доглядом. Сім'я тутова включає ряд звичайних садових рослин, особливо фруктових рослин. Фіг, очевидно, це перше, що спадає на думку, але вона також включає більш екзотичні фрукти, такі як шовковиця та джекфрут. Рідний регіон.
Фікуси лірата із Західної Африки, де вони складають частину середнього рівня навісу в тропічних лісах. Вони походили з регіонів Сєрра Леоне та Камеруну, але з тих пір поширилися по всьому світу. Ці дерева процвітають у тепліших тропічних та субтропічних кліматичних умовах, що є лише однією з багатьох причин, чому вони є прекрасними в приміщенні. Характеристики. Визначальною характеристикою цієї популярної рослини є її листя у формі скрипки. Їх листя досягає вражаючих 45 см завдовжки та шириною 30 см у правильних умовах. Ці листя утворюють щільні скупчення, які оточують розкидані гілки, створюючи чудовий тропічний вигляд. Як згадувалося раніше, ці дерева ростуть набагато вище на відкритому повітрі, ніж у приміщенні. Зазвичай досягаючи середньої висоти 14 метрів, вони мають товсті гілки та вражаюча корона. Вони також дають плоди в правильних умовах, зрозуміло схожими на звичайні інжир. Ці фрукти, як правило, діаметром близько 2,5 см з текстурованою зеленою шкірою. Хоча ці фрукти їстівні і нешкідливі для їжі, ви, мабуть, не захочете їх спробувати. Смак гіркий і терпкий і, як правило, висушує рот, це точно не те, що ви хочете додати до наступного фруктового салату. Зростання цих дерев у приміщенні виглядає зовсім інакше. Листя все ще великі, що є однією з причин, чому вони стали миттєвим відчуттям у соціальних мережах. Однак гілки, як правило, набагато тонші, ніж вони були б на свіжому повітрі, і вони не виростають так високими, обмеженими розміром горщика, в якому вони посаджені. З належною обрізкою на ранніх стадіях росту рослина розвиватиме багато гілки та стане повнішою, дерев'яною домашньою рослиною. Однак багато хто залишається коротшим, з однією гілкою та густими вертикальними листками, що покривають кора. Як рости? Фікус лірата часто позначається як легкий для вирощування. Хоча в цьому є якась правда, вам потрібно зрозуміти тонкощі цього дерева, щоб забезпечити його належним чином. Вони не потребують особливої уваги, і в цьому сенсі їх не складніше доглядати, ніж інші поширені в приміщенні рослини. Але вони чутливі до змін у навколишньому середовищі і потребують оптимальних умов, щоб вирости до повного потенціалу. Після того, як ви встановили правильну рутину, найголовніше – дотримуватися цього. Ці дерева реагуватимуть на будь-які раптові зміни в умовах, скинувши листя, вияне та пожовтаючи. Кожна з цих проблем вимагає тривалого часу відновлення після вирішення проблеми. Погляньте на ці основи догляду і спробуйте якомога більше повторити їх. Ці рослини не дуже толерантні до умов, які відрізняються від рідного середовища проживання. Світлий.
Шукайте в інтернеті кращий рівень світла для фікус лірата, і ви знайдете широкий спектр відповідей. Деякі кажуть, що вони терпимі до слабкого світла, а інші кажуть, що їм потрібно пряме сонце. Тож давайте встановимо запис прямо, починаючи з рідного середовища проживання. Вони є вихідцями з низовинних тропічних лісів. Тут вони можуть рости під іншими високими тропічними деревами або утворювати верхню частину навісу в інших районах. Ви навіть можете побачити, як вони ростуть у деяких районах на повному сонці більшу частину дня. Таким чином, вони здатні добре адаптуватися до різноманітних ситуацій, коли є яскраве світло. Ця адаптивна здатність – це перше, що слід враховувати, коли ви приносите рослину додому. Більшість фікус лірата з розплідників вирощують у теплицях, де світло яскраве, але зазвичай не пряме. Оскільки вони не реагують добре на зміну, переміщення їх у приміщенні та розміщення їх або в прямому сонячному світлі, або в умовах низького освітлення швидко призведе до проблем зросту. В ідеалі намагайтеся забезпечити свою фікус лірата цілий день яскравого, непрямого світла, щоб найкраще відповідати його умовам вирощування парникових. Якщо у вас є лише територія з деяким прямим ранковим сонцем або низьким освітленням, вони можуть вижити в цих районах, але їх потрібно повільно акліматизувати з часом, щоб запобігти шоку. Якесь легке пряме сонце набагато краще для низького освітлення, якщо ви хочете сильного зростання. Рослини фікус лірата в умовах помірного до низького освітлення зростатимуть неймовірно повільно, якщо вони взагалі не виживуть у цих умовах довгостроково. Якщо вам потрібна низька освітлена домашня рослина, є інші альтернативи. Якщо у вас є яскраве вікно, що виходить на південь, покладіть перед ним свою фікус лірата. Повільно піддайте його до 30 хвилин до години прямого сонця рано вранці, покриваючи вікно чистою завісою до кінця дня, щоб відфільтрувати світло. Альтернативно, вікно, що виходить на схід, також підходить. Поливання. Кількість води, яку ви надаєте своєму літерату, буде залежати від декількох факторів, включаючи рівень освітлення та віку. Як правило, це не спраглі рослини, які потребують поливу лише тоді, коли верхній шар ґрунту повністю сухий. Молоді рослини потребуватимуть більш частих поливу, оскільки ґрунт висохне швидше, а стебла не несуть стільки вологи. Більші та встановлені дерева можуть обійтися без додаткового поливу протягом тижня-двох. Освітлення також має вплив тим, що знаходяться в більш яскравих місцях, потребуватимуть воду частіше, ніж ті, що розміщуються в умовах слабкого освітлення. Найважливішим фактором є послідовність. Оскільки ці дерева легко напружуються, їм потрібна вода з постійними інтервалами, щоб найкращим чином виглядати.
Зазвичай регулярно перевіряти ґрунт, який дозволить вам у ідеальний момент поливати в ідеальний момент, щоб підтримувати постійний рівень вологості. Якщо їм дійсно не вистачає води, вертикальні та структурні листя повільно починають спускатися. Це пояснюється тим, що клітини всередині листя і черешки не вистачає у воді і не можуть заповнити рослину і утримувати листя на місці. Хоча краще не чекати, поки цей момент знову поливає, це допомагає запобігти серйозним проблемам з недостатньою поливою. Якщо можливо, використовуйте відфільтровану або дистильовану воду для поливу. Вони досить чутливі до хімічних речовин у водопровідній воді, і їх накопичення може призвести до тривалих проблем із ростом. Якщо ви живете у високоякісній водній зоні води, це може не потрібно, але тим, хто живе в містах з сильно обробленою водою, може бути варто розглянути цей варіант, якщо ви хочете врятувати рослину живою протягом багатьох років. Ґрунт. Фікус лірата не сильно відрізняється від інших домашніх рослин, коли мова йде про вимоги до ґрунту. Їм потрібен легкий, добре просочений ґрунт, який швидко стікає, щоб уникнути заболочення та можливої кореневої гнилі. Щоб створити ідеальну текстуру, є кілька матеріалів, які ви можете використовувати для поліпшення будь-якого якісного ґрунтового ґрунту. Перлайт – це перший, який виготовляється з розширеного вулканічного скла. Ці невеликі білі гальки збільшують простір між частинками ґрунту для поліпшення дренажу та освітлення ґрунтових сумішей. Далі ми маємо торфний мох, основне для садівництва в приміщенні та на відкритому повітрі. Він зберігає вологу, не зважуючи суміш і не стаючи мокрим. Однак існує певна суперечка щодо використання торфового моху та його стійкості. Для більш екологічного варіанту виберіть Coconut Coir, який виконує ту саму функцію без впливу на навколишнє середовище. Більшість змішаних гончарних сумішей для домашніх рослин матимуть поєднання цих елементів. Якщо у вас є багато домашніх рослин і хочете заощадити гроші, ви також можете додати одну частину перлайт та coco coir до двох частин, що готують ґрунт, щоб зробити власну суміш. Але якщо ви дійсно хочете зберегти свою фікус лірата щасливою, найкраще, що ви можете зробити, це вивчити ґрунт, в якому він був спочатку посаджений. Оскільки ці дерева потребують часу, щоб регулювати, як максимально уважно реплікувати оригінальний ґрунт, обмежить трансплантацію, забезпечуючи його довгострокове щастя. Температура та вологість. Як і більшість домашніх рослин, фікус лірата – шанувальники теплих вологи.
Вони віддають перевагу кімнатній температурі між 15 до 24 градусів Цельсія протягом року. Вони можуть терпіти температури до 10 градусів Цельсія, але різко повільно зростають або навіть повністю припиняться, якщо воно залишається таким низьким протягом тривалих періодів. Хоча вони добре переносять тепліші температури, постійні температури вище 29 градусів Цельсія також можуть призвести до стресу. У ці періоди вони потребуватимуть додаткового поливу та потенційно захисту від суворого прямого світла, щоб уникнути довгострокових проблем. Що стосується вологості, вони, як правило, задоволені 40 до 60% вологості. Вони можуть терпіти вологість близько 30%, але знову ж таки зросте дуже добре в цих умовах. Націліться на 50% або вище для найкращого можливого зростання. Як і у всіх умовах, послідовність є ключовою. Підтримка постійної температури 21 градусів Цельсія протягом року набагато краще, ніж провести тепліші дні та кілька прохолодніших днів. Те саме стосується вологості. Намагайтеся зберегти його таким же протягом року без великих коливань для кращого зростання. Найкращий спосіб підтримувати постійну вологість – це використовувати зволожувач. Це особливо корисно в більш сухих районах, де вологість не досягає абсолютного мінімуму 30%. Зволожувачі дозволяють контролювати рівень вологості навколо вашої рослини, але що ще важливіше, вони дозволяють підтримувати однаковий рівень вологості протягом року. Добриво. Фікус лірата виграє від регулярного режиму запліднення навесні та влітку. Це допомагає поповнювати поживні речовини в ґрунті та заохочувати більш швидке росту, особливо коли вони більші та залишаються в одному горщику протягом декількох років, не змінюючи ґрунт. Будь-яке збалансоване добриво для домашніх рослин ідеально підходить для цих рослин. Крім того, ви можете використовувати добриво з дещо вищим вмістом азоту для заохочення нового росту листя. Однак не використовуйте азот, оскільки надмірне використання може створити дисбаланс у ґрунті, який завдає шкоди розвитку кореня та стебла. Рідкі добрива найпростіше застосувати, просто додавши їх до звичайного режиму поливу кожні 4-6 тижнів. Поживні речовини негайно доступні рослині, покращуючи поглинання в ідеальний час. Існує також багато варіантів добрива з повільним випуском, які застосовуються рідше, ідеально підходять для тих, хто має напружений графік. Зазвичай вони поставляються у вигляді гранул або паличок, додаються до ґрунту і повільно розчиняються.